Хороші, сьогодні у нас літні веселі старти. Як ви гадаєте, чим літні веселі старти відрізняються від зимових стартів веселих? Та тим, що можна гратися з водичкою на вуличці, на сонечку. Гратися з водичкою дуже корисно, бо ви і загартовуєтеся, і веселощі. Тож сьогодні хто з вас м, ходив на рибалку, можливо, з батьком або з дідусем? Сьогодні ми будемо рибаками. Ось о, зверніть увагу. У нас є такі ємності з водичкою. Є рибка. Запустимо рибку у водичку. Є кастрюлька. А нашою вудочкою буде ложечка. Ось так. І ми маємо виловити усю рибку, чик, можна навіть з водичкою, у кастрюльку. Один, два, давайте разом. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хто вміє рахувати? Десять. А хто більше може? Одинадцять. І тут тут бігла. Дванадцять. Ось як багато риби наловили і будемо варити веселу юшку. Гаразд. А хто з вас чув такий вираз буря у склянці? Зробимо таке, га? Беремо соломинку. Нам потрібна ємність з водичкою, навіть та, з якою ми ловили. І будемо дути в водичку. Бачили, яка в мене буря? Взагалі все залила. А яка буря у вас? Покажете мені, будь ласка, свої фото і відео. А які ще розваги ви знаєте з водичкою, які влітку саме те? Я вважаю, що бризкатися водичкою вообще клас. От так от всім. До нових зустрічей! Радійте життю і будьте здорові! Не пішли? Зараз я хочу вам показати, як ми грали з водичкою з дітками у нашому садочку. Буде весело. Збираємо свої.
Нужно все забрать.
Молодці, молодці. З водичкою. Сподобалось? А ще дуже цікаво грати у загадки фізкультурні з м'ячиком. Подивимось. Падає. Можна. Молодці, які спра- вправні. Так, тримай, Віка. Ей, я в тебе вірю. Поля молодець. До... Підкидай.
Так.
Должен быть.
Ілюха, зберись, де твій м'яч? Так, Катруся, мой Сашко, м'яч побіг.
Теперь меня.
Не має падати м'яч, літа м'яч. Дмитрику, впевненіше, трішки вище підкидай, ти вмієш. Полюшка, підкидаємо м'яч, літа не падає. Ро не літа і не котиться, то він стрибає. Ближче, будь ласка, далеко не вбігайте. Ось як файно стриба м'ячик. Віка молодець. О, Сашко як дорослий, молодець. Навіть не ловить, да? Лише хлопа, молодець. Так, тренуємось. Поліна, згадай, що робить м'ячик? Стрибає. Молодець, Дмитрик. Що в тебе робить м'ячик, сонечко? Літає. А в якій спортивній грі м'яч літає, хто пам'ятає? Волейбол, так, розумно. Маю надію, що ви всі дуже добре проводите час на свіжому повітрячку, закалюєтеся, ростете здоровими. До нових зустрічей, займайтесь фізкультурою.